Друзі, якщо по-чесному говорити, то дійсно слово «дякую» не варто його тримати в собі, не варто ним не ділитись. Потрібно все ж таки у будь-якому випадку подякувати людині за те, що так сталося. Ну, можете, звісно, звертатися до інших сил, які вам допомагають в тому чи іншому випадку, чи так співпадає, чи зірки так зійшлися, чи ще щось трапляється, теж не забувайте дякувати. Тоді побачите, буде все набагато простіше і вам багато чого вдаватиметься в житті. Тут, як то кажуть, психологи зі мною не посперечаються. Тож, про Міжнародний день дякую, не подяки саме, а от саме цього слова, чудового дякую, яке було вигадано і вперше згадано, нагадаю ще раз, у 16 столітті в одному з французьких словників, ми сьогодні і поговоримо. І ви завітайте до нашої студії. Ми вам дякуємо за те, що ви нас слухаєте і за те, що приєднуєтесь. Ну і, відповідно, зможемо з вами поспілкуватися. А ті, кому ви передасте привіти, побажання або привітаєте когось в прямому ефірі, теж вам подякують. Ось такий гарний день дякую можете собі сьогодні влаштувати.